Добрий день, любителі винограду. Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сезон в розпалі. Як бачите, виноградник на даний час ми вже відкрили, підв'язали. Все в нас відкрито, підв'язано. Розпочали он розкорчовку деяких сортів, підготовку ям, будемо висаджувати. Тут десять кущів будемо замінювати на цій ділянці, садити новинки. Ну, це не про це. Зараз я хочу вам показати таке коротеньке відео. Я розпочав таку серію роликів, як я висаджував ці два кущі, бо багато є запитань, багато новачків на каналі запитують, як посадити, як сформувати, що робити в перший рік, другий, третій рік. Тому я буду на цих двох кущах вам показувати, як від самої посадки і до плодоношення виростити, сформувати рукава і все. Минулому році весною ми готували тут дві ямки. Ми висаджували ось цей саджанець динька, і там у нас посаджений красавчик. Диньку ми вже, ось як бачите, відкрили. Осінню я показував, як ми обрізали на зворотній ріст. У нас виросли пагони, були більше двох метрів, але ми залишили десь по чотири, один, два, три, чотири бруньки тут і один, два, три, чотири бруньки тут. Це з невеличким запасом. Поки що після розкриття ми нічого не чіпаємо. Ну, це я. Я показую вам, хочу розказати і показати, як формую я свій виноград, свої кущі. А ви вже дивіться, хочете прислухайтесь, хочете ні. Тому, тому вирішувати вам. Поки що я це все залишаю. Коли піде в ріст, я вам також покажу, що будемо робити далі. Оці чотири, якщо брати на одному пагоні, тут чотири пагони, і тут чотири пагони у нас буде рости, це буде багато. Ми будемо вирощувати, можливо, два, максимум три на одному, із один буде запасний, і також тут два, ну максимум три. Потім зробимо проломочку. Тому в цьому році ми вже будемо ростити такі, скажімо, рукава. Е, краще ростити чотири. Ну, десь, можливо, виростемо п'ятий запасний. Ну, мало ли, десь щось зламається, десь щось при укритті може. Е, я завжди стараюся один пагін трішечки, трішечки, щоб був із запасом. Ну, ось цей кущ. Зараз перейдемо до... Ще цей кущ я не відкривав, залишив вам для демонстрації, щоб показати. Ось бачите, так був вкритий він просто бугром землі, насипом. Ми насипали його. За зиму земля трішечки просіла, бачите, навіть ось виглядає. Ніяких бутилок, ніяких укривних матеріалів, ні агроткань, нічого я не вкриваю. Скільки років, як батько навчив, чисто повністю землею. В землі ніколи він в житті вас не спріє. Не хвилюйтесь, що він вас в землі чи запріє, чи закисне, чи замокне. За скільки років вирощування винограду я жодного разу, якщо лоза визрівша, якщо саджанець визрівший був, все чудово, то ніякої не буде з ним Ні випрівання, ніякого загнивання, ніде нічого. Все буде чудово з ним. А якщо саджанець був не визрівший у вас лоза, то, то чим би ви не вкривали, чи землею, чи якимись укривними матеріалами, все у вас може тоді і попріть, і випріть. А якщо визрівши, то жодного випрівання, пропадання саджанця ніколи не було. Як бачите, ті, що були ближе до гори, вже брунічки почали набухати, внизу ще не зовсім. Тому після відкриття, я думаю, вони ось через три-п'ять днів розпочнуть у нас ріст. Як бачите, і ось на цій стороні, ось також брунічки. Ось тут у нас і тут, тому також тут обрізано десь по чотири брунічки, буде все розпускатись, цього багато. Ось так ми відкрили. Ніколи у вас виноград, якщо б ви не відкрили, він максимум би проріс вас із землі і все, але не запрів, не згнив, так що ну, пізнє відкриття, чи якщо у вас особливо вкрито землею, нічого страшного цього не буде. Максимум, що при відкритті, чим брунічка була більша, вона дуже-дуже ламка, тому потрібно дуже так акуратно, не, не спішити, потихеньку, і все буде чудово. Так що ось на даний час у нас саджанець красавчика, вже ми ось відкрили. І оцей ось саджанець, саджанець диньки, який у нас вже, ось ми як два дні відкрили. Також багато запитань, ой, що, якщо воно все грязне в землі, там, ето, чи, чи мити його, промивати, чи оприскувачем. Не хвилюйтесь, піде дощик, воно все змиється, все розкисне, все осипеться на вітру, нічого абсолютно не потрібно робити. Не хвилюйтесь, що воно чи грязне, чи в землі, чи це абсолютно на врожай і на саджанець ніякого шкоди не приносить. Так що ось таке відео по цих двох саджанцях. Кому цікаво, будь ласка, формуйте. Будемо формувати ці два кущі з вами разом. Я вже показав, я, як ми готували яму і висаджували їх, як обрізали на зворотній ріст, як ми з весни відкрили, у нас розпускається. Потім покажу, як ми будемо залишати обломочку на цих кущах. Осінню покажу, як буду обрізати і як нагружати. І десь до трьох-чотирьох років по цих двох кущах, кому цікаво, будь ласка, будемо навчатися е, формувати кущ, як формую я. Ну, а там вирішувати вам. Я буду формувати чотири рукава, тому що в мене двоплоскосна шпалера. В кого в один ряд, то там формуємо два, ну максимум три рукава, щоб не було загущення. Ну, ось на цьому все. Будемо завершувати. Далі, що ми будемо робити, як прийде в нас час обломки, будемо вже дивитися. Обломку я рано не роблю. От зараз багато хто є робить обломочку, бачу, що брунічки вже живі, починають обламувати.
І щоб йшли сили все там два пагони чи як. Поки що я не роблю. Ще в нас попереду і травень, ще можуть бути і приморозки. Так що десь до середини травня жодних обломок я не провожу. Вже коли в нас е, після десятого-п'ятнадцятого травня всі е, зворотні заморозки пройдуть, е, коли вже пагони в нас покажуть, який сильніший, який слабіший, можливо, якийсь вітром зламається, десь щось кіт, собака, там все може бути обламає. Тому коли ми вже сформуємо десь, підхватимо якісь декілька паганів, після цього ми вже зробимо обломочку. Ну, на цьому все. Будемо завершувати відео. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру і до нових зустрічей. А ми працюємо далі.